Вітаю вас, любі мої учні! Сьогодні 28 січня, і ми з вами розпочинаємо новий урок з «Я пізнаю світ». Будь ласка, підготуйте все необхідне. Друкований зошит з «Я пізнаю світ» тиждень 19. Ось такий аркушик з діагностувальною роботою за темою країни Південної Європи. Також вам знадобиться простий олівчик, ручка і, звичайно, ваш гарний настрій. Свої друковані зошитки розгортаємо на 16-й сторіночці. Тема нашого уроку – діагностувальна робота. Сідайте всі зручненько, рівненько і давайте переглядати трейлер для того, щоб визначити власні завдання до наших уроків.
ЯПС класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса!
для мозку Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Які племенні союзи утворилися на території сучасної України за часів Середньовіччя? Чим займалися східні слов'яни? Коли утворилася Миколаївська область? Яке місто є адміністративним обласним центром Миколаївської області? З якими областями України та країнами межує Миколаївська область? Що таке енергія? Чи всім організмам для росту і розвитку потрібна енергія, яка міститься в їжі? Який заряд ядра атома флуору?
Для того, щоб знайти відповіді на всі ці запитання, слід працювати дуже уважно та старанно. Тож давайте налаштуємося на гарну та плідну працю. Проговорюйте афірмації разом із диктором.
Я завжди підношу руку. Я вчусь із задоволенням. Я уважно слухаю вчителя й однокласників.
Я міцно запам'ятовую навчальні одиниці.
Заплющіть, будь ласка, оченята та пошепки відтворіть ті афірмації, які є для вас важливими. Ну а далі давайте з вами візьмемо участь в обговоренні домашнього завдання. Дайте відповіді на запитання, чи добре ви підготувалися до діагностувальної роботи, поділивши всі справи на жорсткі та гнучкі за порадою адаптера. Що вам було незрозуміло під час підготовки до діагностувальної роботи? Тож, пропоную зараз виконати діагностувальну роботу з географії. Будь ласка, перед собою покладіть ось такий аркушик. Дивіться уважно, що було написано. Зверху «Я пізнаю світ». Варіант може бути будь-який. Посерединці діагностувальна робота країни Південної Європи. Ліворуч повинно бути написано 3 клас, частинка 5, тиждень 19. Якщо у вас є такий самий аркушик, як ви бачите на екрані, то його слід заповнити. Ну, по-перше, це написати своє прізвище і своє ім'я. Будь ласка, виконайте це. Напишіть своє прізвище, ім'я. А також запишіть, будь ласка, дату. Сьогодні у нас 28.01, 28 січня. У всіх дата повинна бути стояти однакова 28.01. Дивимося дуже уважно та запам'ятовуємо все, що слід вам виконати. Завдання дуже легкі, але треба бути дуже уважними. Читаєте і обираєте правильний варіант відповіді. Буковку з правильною відповіддю ви обводите в кружечок. Нагадую, що у сонечку ми нічого не пишемо, лише обводите в кружечок правильну відповідь. Перші 6 завдань тестового характеру. Сьоме завдання – установіть відповідності, слід з'єднати стрілочками, що до чого відноситься. А ось наступне завдання у вас з картою. Вам треба буде прочитати назви географічних об'єктів Південної Європи в легенді карти, описати їхні номери у відповідні кружечки на карті і записати в легенді назву географічного об'єкту, який у вас на карті вже позначений. Будь ласка, натисніть відео на паузу та виконайте усі запропоновані завдання. Бажаю вам успіхів у виконанні діагностувальної роботи з географії. Після виконання знову повертайтеся до уроку.
Після того, як ви виконали діагностувальну роботу, вам слід її буде сфотографувати та прикріпити на платформі «Нові знання» для моєї перевірки. Це зробити всім обов'язково. А ми з вами переходимо далі до наступних завдань. Сторіночка 16 вашого друкованого зошитка. Нас чекає з вами хвилинка математики. Треба допомогти Ані розв'язати задачу. Читаємо задачу разом. Торговельне судно полян уміщувало 5 тонн зерна. Протягом року слов'яни перевезли 40 таких кораблів до Візантійської імперії. Скільки кілограмів жита і пшениці поляни продадуть за 5 років? Будь ласка, поміркуйте, як можна розв'язати цю задачу. Дійсно, діти, давайте з вами підкреслимо те, що нам відомо. Відомо, що одне судно вміщувало 5 тонн зерна. Протягом року слов'яни перевозили 40 таких кораблів, де було по 5 тонн зерна. І треба дізнатися, скільки ж вони зможуть продати за 5 своїх років. Для того, щоб виконати це завдання, нам треба з вами зробити три дії. Тож, дія перша. Ставили ось так, одиничку, дужечку закрили. В першій дії ми з вами дізнаємося, скільки тонн перевозить 40 таких кораблів. Нам треба 40 помножити на 5. Записуємо. Перша дія 40 помножити на 5 дорівнює. Швиденько рахуємо. 4 помножити на 5 – це 20. Написали 20 і додали ще один 0. 2, 200, дужечка, буковка Т, 200 тонн. Тож саме стільки слов'яни зможуть перевести зерна протягом одного року. Далі дія друга. Тепер давайте дізнаємося, скільки вони зможуть перевезти за 5 років. Для цього ми 200 помножимо на 5, записуємо. 200 помножити на 5. Дивіться, дуже-дуже легко рахувати такі приклади. 2 помножити на 5 – це буде 10. І ще скільки нуликів треба дописати? 1, 2. Допишіть 1, 2. Скільки вийшло? Розумнички, вийшло 1000 в дужечках тонн. І третя дія, нам треба дізнатися, скільки кілограмів жита і пшениці поляни продадуть за 5 років. Наша відповідь в тоннах, тому треба перевести в кілограми. Пишемо 1 тонна, 1 тисяча, вибачте, тонни, дорівнює в одній тонні 1000 кілограмів. Тому пишемо нашу тисячу І дописуємо ще скільки нуликів, якщо в одній тонні 1000 кілограмів. І ще дописуємо 3 нулі. Тож 1 мільйон кілограмів. Вони зможуть продасти за 5 років. Ось така задача у нас з вами вийшла. Ну а далі я пропоную трошечки відпочити та заспівати пісеньку про мільйони. Співаємо разом та відпочиваємо.
Хочемо перепочити і мільйони полічити. Разом будемо співати і завзято танцювати. Одиниця шість нулів, треба знати, як закон. Одиниця шість нулів, знаємо ми, що це мільйон. 2 мільйони, 3 мільйони, математикам знайомі. Потім йдуть 4, 5, 6, 7, 8, діти вчать. 9, 10 називаєм, все по черзі пригадаєм. Щоб мільйони рахувати, треба їх на пам'ять знати. 1 мільйон, 2 мільйони, 3 мільйони, 4 мільйони, 5 мільйонів, 6 мільйонів, 7 мільйонів, 8 мільйонів, 9 мільйонів, 10 мільйонів. Ще раз, щонайшвидше. 1 мільйон, 2 мільйони, 3 мільйони, 4 мільйони, 5 мільйонів, 6 мільйонів, 7 мільйонів, 8 мільйонів, 9 мільйонів, 10 мільйонів. Хочемо перепочити і мільйони полічити. Разом будемо співати і завзято танцювати. Одиниця шість нулів, треба знати, як закон. Одиниця шість нулів, знаємо ми, що це мільйон. Ось так.
Діти, переходимо з вами до наступного завдання. Пригадайте, на якій території розселилися східні слов'яни, чим було зручне, а чи небезпечне їх розташування? Давайте з вами пригадаємо назву племен східних слов'ян, попрацювавши з інформацією у рамочці. Читаємо її разом із диктором.
У середньовіччі найбільш споріднені племена утворювали великі об'єднання, племінні союзи – поряни, сіверяни, деревляни, хорвати, уличі, тиверці, волиняни, східнослов'янські племінні союзи, які в минулому займали територію сучасної України.
Натисніть відео на паузу, ще один раз прочитайте та відтворіть з пам'яті цю інформацію. Будь ласка, попрацюйте у парі разом зі своїми рідними. Розгляньте уважно карту знань «Східні слов'яни» на 37-й сторіночці. Виділіть основне і поміркуйте, чому слово «землеробство» в карті знань позначено червоним кольором. Потім вам слід буде підсумувати здобуту інформацію, заповнивши всі порожні комірки. Вам треба написати, що було основним заняттям східних слов'ян, ремесла східних слов'ян та торгівля східних слов'ян. Для того, щоб гарно впоратися з цим завданням, сторінку 37 розгорнули. У вас там є дуже чудова ось така табличка про східних слов'ян. Тож, розгляньте її дуже уважно. Перше – це у нас місце розселення Східна Європа. Їх ремесла – це ковальство, виготовлення залізних знарядь праці та зброї. Дивіться, йдемо по стрілочкам далі. Це виготовлення глиняного посуду без гончарного круга, ткацтво, прядіння, оброблення шкіри, оброблення каменю, дерева, кістки і виготовлення возів, човнів і саней. Далі дивіться, їх ще були такі основні заняття. Це скотарство, велика рогата худоба, вівці, свині, землеробство, вони вирощували жито, ячмінь, просо, горох, ріпу, цибулю, часник, льон, коноплі тощо. Вони також займалися полюванням, збиральництвом, бджільництвом і рибальством. А також вони займалися торгівлею з візантійцями та іншими сусідами. Купували східні слов'яни посуд, вироби зі скла, срібла, бронзи і золота, вино та олію, а в свою чергу продавали мед, віск, шкури та зерно. У них були красиві трав'янисті луки, тому вони займалися скотарством, родючі ґрунти, тому займалися плідно землеробством, ліси, багаті на звіра, гриби та ягоди, тому вони могли обробляти камінь, дерева, кістки, виготовляти різноманітні човни, сані, вози, а також полювали і збирали гриби та ягоди, займалися бджільництвом. І були також у них дуже багато річок, тому займалися вони рибальством, а річки ще є транспортним та торгівельними шляхами. Тому вони займалися ось цією торгівлею. За цією табличкою, за цією картою знань, будь ласка, заповніть І підсумуйте здобуту інформацію на сторіночці 17. Запишіть коротенько, які були основні заняття східних слов'ян, так? Скотарство, землеробство, полювання, збиральництво, бджільництво та рибальство. Ремесла східних слов'ян – це ковальство, можете написати гончарство, ткацтво, прядіння, обробка шкіри, обробка каменю, виготовлення, так, засобів різних, тобто возів, човнів і саней. І торгівля східних слов'ян. Напишіть, що вони купували, а що вони навпаки продавали. Цю табличку я вам залишаю на екрані, ви можете скористатися паузою і її повністю заповнити на сторіночці 17. Після того, як ви заповните цю таблицю, її слід буде сфотографувати та прикріпити разом з діагностувальною роботою на платформі «Нові знання» для перевірки. Тож, бажаю вам успіхів у виконанні цього завдання. Не забудьте все прикріпити у гарній якості фотографію на платформі до цього уроку.
Не дивуйтеся, діти, нічому, бо історія вчити нас буде, що уже мільйон років тому в Україні з'явилися люди, археологи, вчені завзяті, речові розкопали джерела. Сталося це у гірськім Закарпатті, на стоянці, в селі Королево. Не дивуйтеся, діти, нічому, бо історія вчити нас буде, що уже мільйон років тому в Україні з'явилися люди, археологи, вчені завзяті, речові розкопали джерела. Сталося це у гірськім Закарпатті, на стоянці в селі Королево.